Уляна, а що ти їла?
Що? Не тягни.
Ульяна, що ти їла?
Що? Не тягни. Мабуть, тато пішов на строю, віз і достав шоколадку.
Тато?
Так.
А ти?
Я не їла.
А може, то кіця з'їла?
Може. А я чую, що там щось бусує так бух-бух-бух.
Ага. І хто то бушував?
Не знаю. Кітя доставай шоколадку.
А що, вона любить шоколад?
Угу. Хай буде єдиною.
Хто?
Ніхто.